Так, діти, сорок сьомий урок Я П С. Тема нашого уроку – загальні відомості про Львівську область. Тобто ми з вами розпочинаємо вивчати Львівську область. Пропоную віртуальну подорож до Львівської області. Увага на екран.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Старовинне місто Львівська область має, до Львова ринок у ЮНЕСКО знають, у похід на Парижі глядає собори, і величні замки, і Карпатські гори.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Так, а тепер давайте ми вивчимо слова пісні «Мандрівка Україною». Пропоную вивчати за методикою блискавка. Беремо маленький зошит, закриваємо всі рядочки, крім першого. Читаємо три рази, два рази як черепаха, один раз як сорока. І розповідаємо з пам'яті. Так, всі чотири рядки. Потім читаємо три рази а, весь віршик, так? Два рази як черепаха, один раз як сорока. І розповідаємо з пам'яті. Будь ласочка, натискайте паузу та працюйте. Так, а тепер у нас дуже цікаве завдання. Потрібно із букв скласти слова. Давайте спробуємо. Так, перше слово яке? Як ви думаєте?
Маленька підказочка. Якщо склади поміняти містами. Так, дата, пишіть. Дата, нагадую, що ми пишемо письмовими буквами. Дата. А от тут чотири букви. І одна лише голосна. Що це за слово таке? Герб. Пишемо герб, герб. Так. Третє слово. Я вам даю підказку. Перша буква У в слові, остання Я. Ну-ка, давайте будемо відгадувати, що це за слово? Як ви гадаєте? Утворення два Н. Бачите, у вас два Н. Утворення. Так, пишемо письмовими буквами. Утворення. І останнє слово. Як ви думаєте, яке це слово? Центр. Пишемо центр. Увага! Завдання номер чотири. Читаємо разом з диктором. Слухаємо диктора, пошепки читаємо, дивимося оченятами. Розвиваємо два види пам'яті – слухову та зорову. Це важливо. Дивимося у зошит.
Львівська область утворена четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Герб Львівської області – це щит. На синьому тлі зображено жовтого золотого лева, який спинається на скелю. Увінчує герб жовтий золотий тризуб. Адміністративний обласний центр Львівської області – місто Львів.
Так, а тепер ви бачите, що це рожевим кольором, так напечатано. Тобто це навчальна одиниця, яку потрібно нам вивчити. Будь ласка, читаємо три рази. Один раз, о, два рази як черепаха, один раз як сорока. І розказуємо з пам'яті. Можна підглядувати, але якщо будете розповідати своїми словами, це не є помилкою. Вмикайте паузу та працюйте. Так, а ми продовжуємо. Сторінка сім, завдання номер п'ять. Візьми участь у перегонах картографів. І так, давайте ми напишемо сторони світу. Які у нас сторони світу? Північ, південь, захід, схід. А тепер перевіряємо себе. Увага на екран. Так. А тепер, будь ласка, що нам потрібно зробити? Нам потрібно знайти на карті Львовську область та її адміністративний обласний центр. Підкресли їх назви. Визнач, у якій частині України розташована Львівська область. Обери правильну відповідь. У східній, у західній, у північній, у південній.
Так. Давайте перевіряти. В якій частині відповідь Д? В західній, у західній частині України знаходиться Львів, Львівська область. І ви можете розмалювати кубок переможця, тобто ви відповіли на всі питання. Перегорніть, будь ласка, сторінку. Завдання номер шість. Пропоную порухатися з пісенькою «Лічимо десятки». Увага!
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток десять, а як два, то буде двадцять.
Три десятки буде тридцять, а чотири десятки сорок. П'ять десятків п'ятдесят, отже десять, двадцять, тридцять. Далі сорок, п'ятдесят, далі сорок, п'ятдесят.
Шість десятків, то буде шістдесят.
Сім десятків буде сімдесят вже. Вісім десятків вже вісімдесят. Дев'яносто і сто.
І рахуємо ми вже до ста, усі до ста. Десять, двадцять і тридцять, сорок, п'ятдесят,
Шістдесят, сімдесят вже тоді вісімдесят, дев'яносто і далі буде сто.
Так, перепочили. А тепер повертаємося знову до нашого уроку. І так, е- завдання від нейробіка Бубу. Увага на екран. Назви круглих чисел. Круглі числа – це числа, які закінчуються нулем.
І так, раунд перший. Увага на екран. Рахуємо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Так, а у вас така відповідь. Записуйте в клітинку. Раунд другий.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Так, записуйте результат у клітинку. І раунд третій.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Так, записуємо результат в клітинку. Будь ласочка, скажіть мені, а, яка самостійна частина мови позначає а, всі ці числа або порядок предметів під час лічби? Яка відповідає на питання «скільки»? Яка відповідає за рахунок предметів? Числівник. Так, а тепер давайте прочитаємо разом з диктором довідку.
Коли потрібно дізнатися про кількість предметів під час лічби, ми ставимо питання «скільки?». На це питання відповідає числівник. Розгляньмо приклад. Скільки гербів на малюнку?
Три. Скільки герби зображено на малюнку? Але іноді нам потрібно знати не кількість, а порядок предметів під час лічби. У цьому разі ми ставимо питання котрий, котра, котре, котрі. Слова, що відповідають на ці питання, також є числівниками. Розгляньмо приклад. Чи є третій, котрий герб на малюнку гербом Львівської області? Ні. Гербом Львівської області є другий, котрий герб у рядку.
Так, а тепер на сторінці дев'ять завдання номер десять. Прочитай речення. Постав у дужках питання до виділених числівників. На гербі Львівської області зображений один. Питання до один. Яке буде питання? Скільки? Так, лев. Дата утворення Львівської області четверте. Питання яке буде? Котре? Котре? Грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А тепер пропоную відпочити. І відпо-, будемо ми відпочивати під пісню «Батьківська мова».
І радісно, і святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Мова моя, вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це
Так, відпочила. А тепер повертаємося до нашого уроку. І так, є навчальна одиниця. Числівник. Це самостійна частина мови, що позначає кількість або порядок предметів під час лічби. Відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. І так, один скільки, тридцять скільки, перший котрий, п'яті котрі.
А тепер нам необхідно з'єднати слова з відповідними частинами мови. Нагадую, іменник називає предмет і відповідає на питання хто що. Прикметник описує предмет, відповідає на питання які, яка, яке. Числівник рахує предмети, відповідає на питання скільки, котрий. Дієслово – це слово діє, тобто предмет діє. Відповідає на питання, що зробив, що зробила. Так. І так, лев. Задайте питання. Лев. Хто? Лев. Це належить до частини мови іменник. Центр. Задайте питання. Що центр? До якої частини мови належить? До іменника. Четверте. Питання яке буде до цього слова? Котре. Котрий. А, котре. Четверте. Оце яка частина мови? Числівник. Герб. Питання. Що герб? Це яка частина мови? Іменник. Обласний. Задайте питання. Обласний. Який? Так, то це прикметник. Жовтий. Який прикметник? Зображати. Що робити? Дієслово. І так, наш урок закінчився. Закінчився. Відпочивайте. Так.